Усім вітання на моєму каналі вивчення англійської для українців. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про п'ять важливих порад, які допоможуть вам вивчати якісніше та ефективніше. Отже, перша порада – це почати з найвживаніших слів та елементарної простої граматики. Не потрібно вантажити себе зайвими нюансами, намагатися одразу розібратися в усіх шістнадцяти часах, які існують, а вчити складні слова. З чого можна почати? З самих елементарних часів, таких як Simple і Continuous, так? Три види, минулий, теперішній і майбутній, та Present Perfect. Past Perfect, Present Continuous і так далі, вони, ці часи нам не дуже потрібні, особливо на перших етапах. І щодо слів. Важливо, щоб ви спочатку вивчили найпростіші слова, які потрібні вам у вашій побутовій мові, в роботі і так далі. І, знову ж таки, не завантажували себе додатковими речами. Тому що якщо у вас буде дуже багато чого в голові, але ви не знатимете, як цим користуватися, заговорити буде набагато складніше. І зверніть увагу, що ми можемо сказати одне і те ж безліччю способами. В середньому від трьох до п'яти способів, а то і більше, існує, щоб сказати те, що ви хочете висловити. Ось, наприклад, порівняйте, вам хочеться сказати «на мою думку». Можна сказати I think, I bet that, так? Я б'юсь об заклад, I assume that. In my opinion, на мою думку, I consider. І от такі порівняйте ще складніші фрази, як to the best of my knowledge, так? І as far as I'm concerned. Так? Тобто, по суті, плюс-мінус один той самий меседж може подаватися довше, складніше, і особливо, коли ви лише починаєте, не потрібно сильно заморочуватися цим. І також є багато різних списків слів, таких як найпопулярніші слова, найпопулярніші іменники, синоніми, антоніми і так далі. Користуйтесь цими списками, і вам буде набагато простіше. В цілому є а, такі списки, як п'ятсот найпопулярніших слів, але реально до трьох тисяч слів вам буде достатньо, щоб комунікувати на досить хорошому рівні. Наступна порада. Вчіться думати англійською. Розбирайте логіку і структуру мови. Не потрібно просто зубрити. Не розглядайте англійську як щось для себе вороже чи просто якусь науку. Це в першу чергу інструмент, так, який вам потрібно навчитися використовувати. Так? Тут що важливо, якщо ви будете чітко розуміти для себе, чому говорять так, а не інакше, що означає якісь слова, так, то вам буде набагато простіше це використовувати. І також є така цікава порада, як навчитися думати англійською, це почати в побутових якихось моментах своїх Використовувати саме англійські слова. До прикладу, у вас є телефон, ви можете перевести його інтерфейс повністю на англійську мову. Спочатку буде дискомфортно, можете психанути, перевести назад, якщо треба щось знайти. Але повірте, якщо ви постійно будете користуватися різними оцими вкладочками, вже будете бачити слова, це вам допоможе. Те саме можна зробити і з профілями в соцмережах а, і так далі. Тому старайтеся оточити себе англійською якомога більше і, скажімо так, вплести її в своє життя. Порада номер три. Поєднайте вивчення англійської зі своїми інтересами. Англійська – це не ціль, це засіб, це інструмент, який допоможе вам досягти якихось ваших цілей. Чи це в особистому, чи в, в бізнесі, чи в роботі, чи в елементарному комфорті в побуті, якщо ви живете в Америці. Тому подумайте, що вас цікавить, і підбирайте матеріали відповідно до цього. Це можуть бути статті якісь цікаві, відео, знову ж таки лексика, яка буде потрібна вам, яку ви вживаєте. Тому що який сенс запам'ятати слово, яке навіть аналог якого українською ви би ніколи не вжили. Так? Тому задача зрозуміти, для чого вам англійська, і, які, і підібрати зручні інструменти, які будуть і ефективними, і, головне, цікавими для вас. І таким чином у вас буде більше мотивації, тому що просто зубрити слова, тим більше не знаючи для чого, ефекту не дасть ніякого, і ви просто закинете на якомусь етапі. Наступний дуже важливий момент – це про тлумачення слів. Важливо сфокусуватись на тлумаченні, на значенні слів, на тому, як їх вживати, а не на прямому перекладі. Прямий переклад – це зовсім інший навик, ніж володіння мовою. Він зовсім по-іншому вчиться, і це дійсно непросто. Коли ж ви бачите слово, читаєте про нього, дивитеся на його вживання в реченнях, у вас набагато ширша картинка. Ви можете його в одному випадку вжити, в іншому. А якщо ви просто візьмете Google Translate, він дуже часто вам дасть зовсім не той переклад. Особливо, якщо цей переклад в контексті просто не підходить. Ось вам приклад. Фраза, яку я сьогодні вжила. As far as I'm concerned. Російською він перекладає «наскільки я понимаю». Переключаєш на українську, написано «наскільки я стурбований». А реально ця фраза означає «наскільки це мене стосується». Так? Тобто I'm concerned – це про те, що мене щось хвилює, але хвилює в тому плані, що мені важливо щось дізнатися. Так? Це не є якась така емоційна стурбованість, тому що емоційна стурбованість – це буде більше, наприклад, про worries. Так?
Worries – це турботи. Тому не довіряйте Google Translate і не біжіть одразу туди, як тільки ви чогось не знаєте. Є, звісно, на початках потрібно якісь слова перекладати, і є, наприклад, якісь назви предметів, видів птахів, видів тварин, речей, які потрібно перекласти. Але дуже багато дієслів, прикметників потрібно все-таки дивитися в контексті. І навіть той же Google Translate, він має опис, він має опис і приклади. Обов'язково звертайте на це увагу. І ось ще такий момент, як ідіоми. Значення виразу повністю змінюється, і якщо ви просто по слову будете перекладати, ви нічого не зрозумієте. Ось візьмемо приклад on the same page. Якщо ви введете цю фразу в Google Translate, він вам скаже бути на одній сторінці. Але по суті ця фраза означає розуміти одне одного. І якщо ви все-таки хочете перекласти, вам потрібно якісно зробити якийсь переклад тексту, то я раджу використати DeepL крапка com. Якісний сайт, який використовує штучний інтелект, він вчиться на людях, які перекладають. У вас буде можливість підкоригувати, подивитися різні опції, вибрати якийсь інший переклад, який вам більше подобається, і в тому числі вибрати американський чи британський варіант перекладу. При цьому, коли ви вчите слова, звертайте увагу на їх вимову. В будь-якому перекладачі є кнопочка, на яку можна нажати і прослухати слово. Плюс, коли ви слуха-, чуєте в фільмах, коли ви можете там якісь аудіо е, з книги слухати, звертайте увагу на звуки, повторюйте їх. І дійсно я раджу приділяти велику увагу саме звукам, тому що зі звуків складаються слова, і якщо ви навіть ідеально знаєте велику кількість слів, але ваша вимова, ну, не відповідає тому, як говорять американці, вони вас взагалі не зрозуміють. І насправді в цьому випадку і ви їх можете не зрозуміти, тому що в вашій голові ці слова звучать по-іншому. І коли ви навіть чуєте якесь слово, от здавалось би, вам говорять елементарні речі, ви їх не чуєте, тому що ваш мозок не сприймає цього. Тому максимально слухайте англійською і повторюйте. Повторюйте про себе, повторюйте вдома, промовляйте ці слова. І п'ята дуже важлива порада – це про регулярність, практику і вживання. Якщо ви повчили, навіть провели цілий день в англомовному середовищі, ви слухали, читали, писали англійською, але потім тиждень, а то й місяць ви до нього не повертаєтеся, до цього навику, нічого не вийде. Потрібна регулярність, хоча б півгодини, хоча б годину на день, а то й більше, важливо приділяти англійській, оточувати себе цим середовищем, так? Паралельно, вивчили ви якесь слово, вплетіть його в свою рутину, починайте його використовувати. Одна з найпопулярніших вправ, які я даю на своїх уроках, і це дійсно працює, складайте речення. От вивчили ви якісь часи, граматику. Берете і складаєте ті фрази, які би ви сказали в реальному житті, використовуючи ці часи. Уявіть собі, що ви зустрілися з подругою, наприклад, чи з другом, і розповідаєте про свій день, про свої інтереси. Чи ви, наприклад, на інтерв'ю, особливо якщо ви готуєтеся до ем, пошуку роботи на американському ринку, класно репетирувати якісь фрази, які би ви сказали в інтерв'ю про себе, е, про свій досвід робочий і так далі. Тому, якщо ви будете ці всі фрази приміряти на себе, тренувати, вам буде набагато легше, і цей навик буде таким живим і буде рости. На початках, звісно, може бути складніше і потрібна допомога, тому пишіть, ставте запитання. Я ще буду виставляти оголошення про різні групи, розмовний клуб. І, в принципі, вчителі повинні допомагати хоча б трішечки підкреслити вам, де ваші слабкі сторони, де ви не розумієте, можливо, треба щось детальніше роз'яснити. Але як тільки ви отримуєте цей базовий навик, ці всі деталі, нюанси ви довчите. І ютуб-канали, і статті, є маса і маса ресурсів. Головне знайти ті ресурси, які цікаві вам, щоб вивчення асоціювалося з позитивними емоціями, з радістю, з новими звершеннями, а не з негативом. Дякую. Пишіть, чи було корисно вам, можливо, у вас є якісь поради свої зі свого досвіду, діліться. І задавайте запитання, діліться відео з тими, кому це буде цікаво, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!